Are you coming to our picnic today? Well, you know how it goes. Well, I mean, maybe I will come. Цікаві слова-паразити в англійській мові. І дуже часто початківці, які хочуть швидко вивчити мову, які хочуть розмовляти, звичайно, всі ми це хочемо, вони попадають у мишоловку слів-паразитів. Вони хочуть щось сказати, словниковий запас малий, і тут у нас намальовуються слова, які заповнюють простір. І сьогодні ми звертаємо нашу увагу на оці слова, які не мають значення і які ми любимо вживати, признаємося. Багато з нас мають свої улюблені словечка. Я в тому числі. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Вчимося разом. На мою думку, я думаю, є два види слів-паразитів. Перший вид, ми його, їх чуємо повсюди, особливо від тінейджерів, від молодих людей, які ще не мають гарних соціальних навичок, а хочуть щось сказати. І оце слово like вони можуть вжити чотири-п'ять разів в одному реченні. Ну, like – це, можливо, перекладалося би ну, або е, ну як. От, наприклад, я запитаю, питаюся когось, would you like to have a piece of cake? Чи хочете ви кусок торту? And the young teenager can answer me, well, like, I, I kind of like, uh, I don't like it, but I maybe like, um, you know. Отака е, салат слів, е, які слухаєш через слово, і половину того всього відкидаєш, тому що там немає значення. Давайте пройдемося з вами. Ви всі знаєте українські слова-паразити, а зараз познайомимося з американськими словами-паразитами. Я вчу американську англійську, якщо ви ще не знаєте. І отут я зняла гарне відео про сленги і напівсленги в англійській мові. Будь ласка, подивіться, буде цікаво. Так, перша е, нагорода, найтакий, найбільш вживане слово паразит, це, звичайно, like. To like – це є дієслово, воно має, несе смислове навантаження, е, подобатися. I like this piece of bread. Мені подобається цей кусок хліба. To like – подобатися, так? Або любити, ми можемо ще сказати. Я люблю кататися на велосипеді. I like to ride a bike. Е, любити щось робити. Але якщо це слово втрачає своє значення і воно вживається замість, сло, замість е, звуку «е» українського, а, і ми, нам треба подумати, і ми оце «е» всюди вживаємо. Е, до речі, треба сказати, що «е» це слово, це не слово, це є звук, і він не відноситься до слів паразитів.
Наступне слово very – дуже. Також воно має е, значення дуже. І я би не сказала, що воно повністю слово паразит, воно просто часто вживається. Замість слова дуже, я, я дуже змучився, така була е, дуже приємна поїздка. I'm very tired. The journey was very interesting. Оце very, very, very вживається всюди, його дійсно не потрібно. Треба сказати the journey was interesting. Подорож була цікавою. Дуже цікавою, також люди часто це вживають. Well. Слово well використовується, коли нам треба подумати. Я цим грішу, я часто говорю, хтось мене запитається, Do you plan to come to the conference? Ви плануєте приїхати на конференцію? Мене застали зненацька, я не знаю, що відповісти. І тут у мене є слово well, і в мене йде пауза. Подумала і вже відповідаю well, I can come to the conference. Ну, я можу прийти на конференцію. Мені подобається це, це, це слово паразит. Якщо його часто не вживати, воно дуже органічно звучить. Просто треба подумати. You see, you know. Поганеньке, поганенький вираз. Дослівно він перекладається ви бачите, you know, ви знаєте, річ у тому, розумієте. І воно часто вживається. Я подорожую між людьми, коли я знаходжуся між людьми, я чую you see, you know, I really don't like this flower. Ну, ви бачите, е, я, мені не подобається ця квітка. Просто можна сказати, мені не подобається ця квітка. You see, you know. Exactly. Точно. Абсолютно. Вірно. Certainly. Звичайно, неодмінно. І оце слово certainly цікаве слово, вивчіть його, будь ласка. Ем, ти будеш завтра на змаганнях? Are you going to be there at the training? Certainly, звичайно. Гарне слово. Basically, власне, по суті. Almost, майже. Якщо ці слова вживаються зі значенням, правильно, добре, але знову ж таки ми грішимо і вживаємо їх там, де не потрібно їх вживати. От як же уникати оцих слів паразитів? По-перше, нам потрібно полюбити мовчання. Коли ми вчимо англійську, я отак бачу, як початківці говорять, і ви знаєте, дуже приємно слухати, коли люди виважено вибирають слова. І навіть якщо там є мовчання, воно спонукає до такого е, спокійного слухання. Я чекаю, що людина скаже. Зацікавлено дійсно, тому що я бачу, що людина думає. І оці слова е, паразити, слова філери, вони там не присутні. Але якщо людина говорить спокійно, чітко, виважено, це дуже привабливо. І тоді, якщо ми так говоримо, навіть з довгими паузами, якщо ми початківці в англійській мові, люди це поважають і вони прислухаються, справді прислухаються.
Отже, як уникнути оцих слів-паразитів при вивченні англійської мови? У нас є дуже гарні фрази, які ми можемо вживати. От давайте подивимося на них. Give me a minute. Give me a second, please. Будь ласка, секундочку, дайте мені секунду дослівно. Give me a minute, дайте мені секунду. Give me a second, дайте мені... Give me a minute, хвилину. Give me a second, секунду, please. От питаються мене. Do you know the time of departure of your train? Ви знаєте час відходу вашого поїзду? А я кажу, give me a minute, please, I will check in my bag. Будь ласка, хвилинку, я пошукаю в своїй сумці цю інформацію, так? Give me a minute. Замість того, щоб казати, well, I really don't know, but let me look in my purse. Ну, я дійсно не знаю, але давайте я подивлюся в сумці. Give me a minute, please. По хвилинку, будь ласка. Let me think about it. Дослівно, давайте мені, дозвольте мені подумати про це, так? А так само майже, як і give me a minute. Let me think about it. Оці такі три основні фрази, які ми дуже можемо гарно використовувати замість е, слів паразитів. Зі спокійною душею викидаємо ці всі слова-паразити з нашої мови, з англійської мови в тому числі, і їх не вчимо, оскільки вони не мають смислового завантаження. Шановні українці, а зараз переходимо до наших е, організаційних питань. Пані Тетяна написала повідомлення. Дякую, урок дуже важливий для закріплення теми. Було б корисно після кожної теми такі практичні вправи. Пані Тетяно, я з вами згідна. Це, це повідомлення стосувалося наших прикметників, відео, яке я створила. О, до речі, ось тут є відео, будь ласка, подивіться. І після них я створила відео вправи. І я бачу, що людям такий формат подобається. Ми будемо продовжувати. Після цього я знімлю відео зі словами-паразитами, буду вживати їх у фразах і буду просити вас змінити структуру речення, щоб воно виглядало краще, щоб воно звучало краще, щоб не було слів без значення у нашому, у наших реченнях. Шановні українці, давайте на сьогодні все. Гарної вам суботи, гарної вам кави, і ми з вами побачимося. Бувайте!